Моя посада — командир бойової машини Бредлі. Ця машина може виконувати багато функцій. В неї основне озброєння — гармата 25-мм М242 Бушмастер, додаткове озброєння — кулемет М240 і є два ПТРК ТОУ. Гармата використовується для подавлення живої сили, а також легко броньованої або броньованої техніки. Кулемет, ну, це є для подавлення живої сили. ПТРК ТОУ використовується для важко броньованої техніки. Ще плюс є в неї димові завіси. Димові завіси використовуються, ну, якщо часом потрібно відійти і щоб не бачили машини на полі бою. Ну, ще плюс РЕБ маємо. Цього всього начиння електронного хватає, але ще би щось придумати проти дронів на оптоволокні, це б взагалі було незамінно.